Музика – це те, що може підтримувати тебе у важку хвилину. Вона змінила життя багатьом. Люди можуть вірити у неї навіть якщо вони більше не вірять ні політикам, ні суспільству. Джон Бон Джові. Цілком погоджуюся із ним. Свій гурт Джон створив у 1983 році та, в принципі, перетворив його на сімейний бізнес зі своїми братами, що приймають безпосередню участь у цьому музичному проєкті. А ще Джон, крім музичної діяльності, займався продюсуванням, знімався у кіно, розвивав благодійну діяльність та навіть прикупив футбольний клуб. А попри своє таке насичене життя, залишається носієм титулу самого кращого сім'янина у світі рок-н-ролу. Він одружений на своїй шкільній подрузі та має чотирьох дітей. При всьому цьому у 2001 році він ще й посягає звання почесного доктора гуманітарних наук в університеті Монмут. Успіх – це коли ти 9 разів впав, але 10 разів піднявся, стверджує Джон Бон Джові. А ще він закликає вірити у дива та помічати їх кожен день. А щоб це краще вам вдавалося, просто змініть свої уявлення про те, що таке диво. Це гарна порада. Підтримую та беру до своєї уваги. А ввечері у рубриці «Знай наших» сьогодні в мене миколаївський гурт «Хартія». Почуємося, Гайка.